Відомий композитор Леопольд Козловський, автор багатьох музичних творів, які були використані у кінострічках, зокрема таких як «Список Шиндлера» Стівена Спілберга, приїхав в місто Перемишляни, аби бути присутнім на відкритті пам'ятника отцю Омельяну Ковчу. Скориставшись можливістю, він побував не тільки в Перемишлянах, але й в селі Куровичі, де під час німецької окупації загинула його матір та матір його друга.
При меня застрелил женщину. Ее сын Мунде Киршнер тоже стал, когда он стрелял. И мы ее взяли и здесь поховали. И добрые люди с Курович приходят мыть, сделать порядок. Что она была виновата? Только потому, что она еврейка. И достала здесь одному. И я, и Мундек, ее сын, мы ее здесь похоронили.
А могила матері пана Козловського знаходиться у відкритому полі, тому не всі знають про її існування.
Ми знаходимося в Куровичах. Саме тут, за словами пана Леопольда, знаходиться могила масового захоронення євреїв. Вона не позначена ні табличкою, ні хрестом, що свідчить про те, що тут є поховання. Тому пан Леопольд Козловський хоче поставити тут надгробну плиту. Мало хто знає з жителів села, міста про захоронення євреїв. Кажуть, що десь тут є воно. Чи знаєте щось?
То є, знаємо, ми де є захоронені. Мені мама небіжка показувала.
Угу. Можете.
Показувала місце, де там є вони захоронені. Їх німці розстріляли. Тут було дві бомби впали, зробили ями.
Отут.
Одна тут була, а друга там.
Угу.
І там, якщо будуть робити, там будуть розкопки, там буде, бо там є вапном, вони є пересипані вапном ще.
Угу.
Володимир Дідчик, на земельній власності якого і знаходиться невідоме захоронення євреїв, дав попередню згоду допомогти пану Козловському втілити в життя свій задум. Редакція веб-порталу активно спостерігатиме і сприятиме спорудженню надгробної плити та висвітлюватиме інформацію про цю подію на сайті Перемишлян.